Пане Андрію, тільки що спілкувалися із білоруським громадським діячем, радником Світлани Тихановської, розповідав нам про ситуацію у Білорусі. А з вами хочу поговорити про ситуацію на кордоні із сусідньою нам Білоруссю. Чи фіксується перекидання вагнерівців?
Ну, власне, якщо говорити безпосередньо про лінію кордону або про а, ці напрямки, а, про прикордоння, в тому числі Білорусі, то м, ситуація повністю з українського боку залишається контрольованою. Наші сили оборони, це підрозділи Державної прикордонної служби, інших складових, складових сил оборони, Збройних, Збройні сили України, Національна гвардія, максимально контролюють цей напрямок для того, щоб не допустити повторного вторгнення або здійснення якихось провокацій. Поряд кордону ми не відмічаємо, щоб відбувався якийсь рух військової техніки або особового складу, чи то армії Росії, чи то армії Білорусі, бо Білорусь фактично продовжує підтримувати Росію у цій війні, яку країна-агресор розв'язала проти України. І на, на території Білорусі російські військові долучені до підготовки, до навчання, як правило, перебувають на білоруських полігонах. І це знову ж таки за сприяння такої волі Білорусі в підтримці Росії. Окремий напрямок – це що може цікавити Україну в безпековому форматі, це можливість перекидання російських найманців, вагнерівців на територію Білорусі, бо ми також бачили і облаштування місця, де вони начебто можуть розміститися. На щастя, це місце знаходиться за сотні кілометрів від українського кордону, але тим не менше підрозділи розвідки України, в тому числі розвідки Державної прикордонної служби, активно відслідковують, що відбувається по той бік кордону в цьому напрямку і наскільки це буде нести загрозу, подальшу загрозу для України. І знову ж таки, на щастя, ми не фіксуємо такого організованого перекидання вагнерівців вже на територію Білорусі. Певно, це на даний момент такий елемент впливу на, на суспільство загалом. Проте відкидати того, що туди не будуть перекинути вагнерівці, ми не можемо. І знову ж таки пильно стежимо за ситуацією, яка розгортається чи буде розгортатися там.
А чи готуються приймати вагнерівців? Я маю на увазі, чи спостерігаєте ви підготовку до того, що вагнерівці зовсім швидко будуть перекинуті на територію Білорусі? Чи тут про підготовку не варто говорити, тому що вона того не потребує?
Ну, це коли це відбудеться або чи відбудеться загалом, це не може сказати Україна, це може сказати Росія і Білорусь, зважаючи на, на ту взаємодію, яка є між, між ними, на ту риторику, яку озвучує Лукашенко щодо вагнерівців в тому числі. Але якщо таке відбудеться, то звісно, що вони не, не нестимуть такої загрози Україн, Україні для того, щоб здійснити якесь масштабне вторгнення, але звісно, що ці підрозділи, ці особи можуть бути долучені для створення якихось провокацій на кордоні або як в тому числі для здійснення якихось диверсійних дій. Тому ще раз, ми відстежуємо ситуацію, що відбувається на території Білорусі. Ну і, власне, вже довгий час, і ця робота продовжується і до сих пір, постійно відбувається укріплення з українського боку, як безпосередньо по лінії кордону, так і в прикордонні, де розміщуються всі сили оборони України для того, щоб наші підрозділи, наші хлопці мали всі можливості протидіяти будь-якій загрозі, яка з цього напрямку може відбутися.
Пане Андрію, щодо переміщення тактичної ядерної зброї з Російської Федерації до Білорусі, чи спостерігаєте ви а, дії у даному аспекті і чи готуються для цього в Білорусі?
Ну, знову ж таки, це та риторика, яка звучала зі слів Лукашенка. В мене немає підтвердження тому, що а, така зброя вже перекинута на територію Білорусі, але загалом а, Україна і наші сили оборони відслідковують активно і цей напрямок, а, бо це фактично так, такий ядерний шантаж, до якого долучається а, і Білорусь, а, зазначаючи про атаку чи застосування у разі чого і в напрямку України, і в напрямку країн Європейського Союзу.
Пане Андрію, чи відомо наразі загалом про чисельність російських військових, які наразі проходять навчання, чи то навчання, чи що вони роблять на території Білорусі, скільки їх там є?
Ну, раніше, ще на початку цього року, кількість російських військових на території Білорусі могла коливатися і в десять, і в одинадцять тисяч військовослужбовців. І, як я зазначав, вони всі, як правило, залучені до навчань, підготовки і знаходяться на білоруських полігонах. В подальшому їхня кількість зменшувалася. Ще донедавна ця кількість була десь на рівні двох тисяч військовослужбовців. Проте Росія після того, як такі підрозділи проходять, завершують навчання чи підготовку, вони роблять їхню ротацію, виводять їх на територію Росії для того, щоб вони посилили сили Росії на напрямках, де ведуться повномасштабні бойові дії на території України, а натомість заводяться чи можуть заводитися нові. В даний момент ми фіксуємо навіть зниження кількості в понад в тих двох тисяч російських військових, які були до цього. Скоріш за все, власне, в цей момент Росія виводить також і їх на територію Росії після завершення підготовки. Чи будуть заведені нові підрозділи, нова кількість російських військових, за цим ми будемо також далі активно стежити.
Тобто, правильно я розумію, перекидання безпосередньо до Білорусі тих самих вагнерівців, якщо підсумовуючи, ви не спостерігаєте, але на території Білорусі проходять навчання як росіяни, так і білоруси, і угрупуваннями вони перекидаються на лінії фронту.
Ну, в даному випадку я говорю про підрозділи російської армії, які можуть знаходитися на території Білорусі для того, щоб долучатися, чи які, які залучають для підготовки навчання.
Угу.
І Росія постійно проводить ротацію цих підрозділів. Тобто, як і раніше, після того, як підрозділ завершив навчання, вони виводяться назад на територію Росії, а на територію Білорусі можуть заводитися нові підрозділи. Тобто на даний момент останні дані, які ми фіксували щодо кількості російських військових, це десь на рівні двох тисяч, але в той же час на даний момент Росія виводить їх з Білорусі, і чи будуть заведені туди нові підрозділи, нові російські військові для залучення їх до, до навчання підготовки, це, за цим ми будемо далі стежити.
А за вашими спостереженнями, скільки триває підготовка російських військових до ведення бойових дій на території України? Тому що у російських пабліках пишуть про те, що в рази зменшені терміни підготовки і кидають просто непідготовленими. Якщо маєте таку інформацію, пане Андрію.
Терміни перебування, вони можуть бути різні, і все залежить від ситуації на фронті і, власне, кількості, наявності кількості у, у Росії підрозділів, які вони можуть відправити на навчання, в тому числі і на територію Білорусі. Але, як бачимо, як я зазначав, що зараз ця кількість значно знизилася, ніж це було ще на початку цього року. Тобто, з чим це пов'язано, будемо далі за цим стежити для того, щоб для себе розуміти, можливо, у, у Росії вже недостатньо вільних підрозділів, які вони можуть спокійно направляти на підготовку до Білорусі.
Чи обстрілюють росіяни зі сторони Білорусі або з інших, власне, прикордонних точок території України? Прикордоння України, точніше.
Власне, з, з території Білорусі ми не фіксуємо застосування зброї для того, щоб обстрілювати як лінію державного кордону України або прикордоння. Натомість щоденно Росія це здійснює з своєї території. Це в межах нашого прикордоння по Чернігівській області, Сумській, Харківській. І такі дії Росія як країна-терорист здійснює ще з квітня минулого року, коли були відкинуті російські сили за межі Чернігівщини, Сумщини, в подальшому вдалося їх витіснити на частині Харківської області. І до обстрілів Росія використовує різноманітне озброєння. Це і міномети, і артилерія, стрілецька зброя, танки, і непоодинокі випадки застосування авіації, як літаків, так і гелікоптерів, які наносять удари по українській території. Звісно, що вони б, можливо, і хотіли нанести ураження силам оборони України, поціливши по місцям дислокації наших підрозділів, як Державної прикордонної служби, так і Збройних сил чи Національної гвардії. Проте ми бачимо і той терор, який вони здійснюють, прицільно наносячи удари по населеним пунктам, через що страждають, на жаль, мирні люди, через що нищиться помешкання людей, нищиться інфраструктура. І ще раз, Росія здійснює такий терор щоденно. При тому, що якщо порівняти травень і червень, то кількість обстрілів в червні місяці збільшилася втричі. То Росія тільки нарощує такі дії, обстрілюючи територію України.
Угу. Цікава статистика, дякуємо вам. Пане Андрію, а ось хочеться у вас ще дізнатися інформацію щодо нелегалів, тих осіб, які хочуть перетнути кордон незаконно. Їх побільшало чи поменшало?
Їхня кількість не збільшується і не зменшується. Щоденно на державному кордоні ми затримуємо близько двадцяти-тридцяти осіб, які намагаються у незаконний спосіб перетнути кордон. Ну, власне, більше мова йде про чоловіків українців у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, адже цій категорії людей, окрім визначених умов, що прописано в постанові уряду номер п'ятдесят сім, дозволено перетинати кордон, а, а загальній кількості цієї категорії заборонено. І такі спроби ми фіксуємо як по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, коли порушники намагаються перейти по землі лінію державного кордону, а також і в пунктах пропуску, тобто на легальних каналах виїзду, але на цих напрямках особи намагаються використати підробні документи і здійснити свій незаконний перетин кордону.
А які е, лінії пропуску, пункти пропуску е, ось найбільше користуються попитом серед нелегалів?
Ну, якщо говорити про безпосередньо пункти пропуску, то це на кордоні з, з Польщею найбільше таких спроб ми фіксуємо, і на кордоні з, з, зі Словаччиною. При тому, що якщо говорити про зелену ділянку кордону, то таких спроб незаконного перетину кордону найбільше на кордоні з Румунією та Молдовою.
Угу. І насамкінець, пане Андрію, хочу вас запитати наступне. Ми бачили, як українці досить таки цікаво підходять до того, аби нелегально, незаконно перетнути кордон, передягаються, до яких ще дій вдаються і якісь такі курйозні випадки, про що ми ще не встигли дізнатися. Якщо у вас є інформація, то, будь ласка, поділіться.
Ну, серед курйозних випадків ви правильно зазначили, коли чоловіки перевдягаються в жінок і намагаються використати документи, дійсні документи осіб жіночої статі. Крім того, на початку ну, досить курйозний випадок, я думаю, всі про нього добре пам'ятають, коли чоловік навіть заліз в бебі-бокс, а за кермом цієї автівки була а, жінка. А, крім того, досить часто вони намагаються а, заховатися в конструктивних особливостях інших транспортних засобів, як легкових, так і, так і вантажних. А, але якщо говорити, наприклад, про підробки, то прикро, проте чоловіки навіть використовують підроб, підробні документи про смерть своєї дружини, адже батьку одинаку, який виховує дитину до вісімнадцяти років, дозволено перетинати кордон. І такі випадки є, або чоловіки стають відразу багатодітними батьками, надаючи нам підробні свідоцтва про народження. Ну і, звісно, і інші документи також намагаються підроблювати, які, які за умовами перетину кордону дозволяють чоловікам перетнути кордон. Загалом з двадцять четвертого лютого нами в пунктах пропуску було викрито близько шести тисяч осіб, які, використовуючи підробні документи, намагалися незаконно перетнути кордон.
Або ж одружуються на пенсіонерках. Також цю інформацію зустрічали. Дуже вам дякую, що долучилися до нашого етеру і прокоментували, розповіли, що відбувається на прикордонні. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.